До нас, наче фея, залетіла вона в зеленому одязі, в квітках. Малята, що це за пора року? Так, вірно, це весна. Сьогодні я вас запрошую вмилуватися чарівною порою року, сповненою першим сонячним промінням та яскравими барвами. Ми завітаємо в гості до весняних квітів, а ще їх і називають первоцвіти, тому що ледь пригріє сонечко, як з'являються перші квіти. Ну що, малята, розпочинаємо ближче знайомство з флорою рідного краю. Дітки, подивіться на це маленьке диво. Як ця квітка називається? Це підсніжник, у нього квіточка ніжна і тендітна та довгі зелені листочки.
Тільки-но пригріло сонечко і застеляє землю своїм килимом весняна пшінка.
Її листочки схожі на маленькі заокруглені сердечка, а квіти на маленькі сонечка.
На ніч і в дощову погоду квіти закриваються, щоб зберегти тепло і захистити пилок від вологи. А ці квіти називаються гусяча лапка. Це найменші квіти з лілейних. А в народі їх називають просто зірочки, тому що їхні квіти і дійсно схожі на зірочки. Листочки в них тонесенькі, ніжні-ніжні. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам, раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця протягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Це пролісок. Його назва говорить сама за себе. Квіточки з'являються на галявинах в лісах. Улюблену квіточку весни ще називають небовим ключом, тому що вони ніжно-блакитного кольору.
Весною в лісі можна зустріти блідо-голубу фіалку. Вона дуже красива. Стебельце тоненьке, мов зелена ниточка, а листочки ніжні, тоненькі, мов найтонкіша тканинка. Квітка невелика, але дуже красива і дуже ароматна. У синіх китицях бузкових, широких рястових морях зібралось небо, мов додолу, гуляти лісом по стежках. І білий ряст, немов нитками, плете вінки поміж дерев. Радіє, що весна настала, цвіте чарівно в ній тепер.
Це ряст. У нього красиві перисті листя, а найголовніша його відмінність – це квіти химерної форми, схожі на гребінці півників.
Це квітка анемона. Перевести із латинської мови її назва означає «дочка вітрів». Мабуть, ця назва пов'язана тим, що при найменшому подиху вітерця квіти анемони починають розгойдуватися на високих квітконосах, помахуючи своїми великими пелюстками. Бережімо, малята, первоцвіти, це безцінний дар природи. При зустрічі з прекрасними квітами майте шану до цих справді чарівних і до того ж цілющих рослин. Не зривайте їх, а краще помилуйтеся ними в природі, а на згадку сфотографуйте чи намалюйте.